Звукова модель слова джміль. Діти, кого ви бачите на екрані? Джмеля. Сьогодні ми побудуємо звукову модель слова джміль. Спочатку пригадаємо, що звуки ми вимовляємо і чуємо. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки – це такі звуки, які ми можемо проспівати, позначаємо кружечком, а приголосні звуки – всі інші, і ми їх позначаємо однією рискою, якщо це твердий приголосний, і двома рисками, якщо це м'який приголосний звук. Звукову модель слова нам буде допомагати будувати ця прекрасна фея. Отже, вимовимо слово джміль. Перший звук, який ми чуємо – дж. Звук дж твердий приголосний. Джміль, джмі, джміль. Наступний звук буде м, м'який приголосний. Джміль. Наступний звук голосний. І. Джміль. І останній звук, який ми чуємо, м'який приголосний Л. Отже, в слові джміль чотири звуки. Давайте повторимо їх. Дж – твердий приголосний. М – м'який приголосний. І – голосний звук. Л – м'який приголосний. Це слово має один голосний звук. Отже, це слово односкладове.